Миємо кілограм айви. Зрізаємо і чистимо, щоб не було цієї насінневої коробочки всередині. Різаю ось такими кусочками, можна дольками. Я різала в каструлю. Наливаю літру води. Варимо 20 хвилин, як закипить. Варимо під кришкою. Я забула, і варилося півгодини. 900 грам цукру. Висипаємо всі, розмішуємо і хай так настоюється цілу ніч. Ніч пройшла, ставимо варити 3 дня підряд по 20 хвилин. Другий раз теж змінило колір наше варення. Четвертий раз ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і розливаємо по баночках наше айвове варення. Довели до кипіння, будемо баночки стерилізовані. Ось таку лієчку. Вийшло 4 баночки півлітрові. Такі гарні. Смакуйте разом зі мною.